Мої вітання усім, хто по той бік екрану телевізора. На календарі 27 серпня, субота, в студії Анжела Гушан. І в сьогоднішньому випуску новин ми розкажемо та покажемо вам, шановні глядачі, як на Жашківщині святкували ювілейну 25-ту річницю незалежності України та День державного прапора. Куди не глянь, всюди майорять синьо-жовті стяги. Людно, чи не кожен другий перехожий у вишиванці. На центральних площах, вулицях міста, сіл численні виставки робіт народних умільців. В повітрі відчувається апетитна з димком нотка. Готується юшка, каша, а може шашлик. Лунає українська пісня. Це незалежна Україна святкує свій 25-й ювілейний день народження. У Жашкові гуляння з нагоди ювілею розтягнулися аж на 3 дні. Стартували 22 серпня. Відкривали ряд святкових заходів з нагоди 25-ї річниці незалежності наймолодші жашківчани.
Сьогодні у нас проходять два такі дитячі змагання. Це малюнок на асфальті, в яких приймають участь діти, які навчаються в дитячих навчальних закладах, дошкільних навчальних закладах, і велоперегони. Велоперегони розділені на дві групи: 4-6 років і 6-10 років. Тобто, ну, всі наші, скажімо так, фінансові витрати взяв на себе наш народний депутат Валентин Миколайович Нечипоренко, забезпечив подарунками наших всіх діток, переможців у цих всіх трьох конкурсах.
Така акція в місті проходить вперше. І, схоже, дітлахам та батькам ідея сподобалася, оскільки бажаючих взяти участь було чимало, переважно дошкільнята. Ті, що старші, озброївшись хто триколісним, а хто двоколісним транспортом, влаштували велоперегони. Найспритніших учасників відзначили приємними подарунками. Та й решту не оминули увагою. Усі, без винятку діти, мали змогу дещо відновити сили, поласувавши цукерками.
Де навчилася їздити так гарно?
Вдома.
Вдома? А хто тебе вчив на велосипеді їздити?
Моя сестра.
Та як тобі сподобалося?
Да.
А подарунок сподобався?
Да.
Хоча діти були не одного віку, та й транспорт у багатьох досить різнився. Все ж, як показали результати перегонів, секрет успіху зовсім в іншому.
Як це ти виграв свій секрет?
Ну що, в мене бистрий педаль. Да.
А як ти знаєш, що він тебе бистро?
Бо мені сусідка розказала.
А хто тебе навчив так гарно на велосипеді їздити?
Я сам навчився.
А в скільки років ти навчився?
В 4.
А зараз тобі скільки?
5.
Паралельно, неподалік дитячого будинку творчості, найменші жашківчани разом зі своїми вихователями, озброївшись яскравою крейдою, взялися прикрашати сірий асфальт. Кольори вже знають, малювати в садочку навчилися, пора показати усьому місту свої таланти. Тим більше, якщо за таку приємну справу на тебе ще й подарунок чекатиме.
Ти любиш малювати?
Да.
А як часто ти малюєш? І що ти любиш малювати?
Квіточки, принцеси, хатинку.
А хто тебе навчив малювати?
Сама навчилась. Я малював тільки квіточку.
Угу. А де твоя квіточка?
Воно.
Угу. А які ти кольори використовував?
Ось такі.
А який це кольор?
Це синій. Це я люблю малювати ще ракету. Я вже намалювала ракету і самоліт. Я малювала сонечко і квітки, і прапор.
Угу. А чому ти намалювала сонечко, квіти, прапор?
Щоб було красиво.
Угу. А як ти часто малюєш? Малюєш в садочку?
Так.
А що ти малюєш в садочку?
На розфарбованців всякі там принцеси.
А ти кольори вже всі знаєш? Які кольори використовувала, коли малювала?
Всякі.
А прапор з яких кольорів?
Синій і жовтий.
Побачили юні таланти, можна переходити й до дорослих. Того ж дня в рамках святкових заходів до 25-ї річниці незалежності в районному будинку культури відбувся фінал фестиваль конкурсу художньої самодіяльності «Моя Україна, моя земля». Трійка кращих серед 30 сільських будинків культури, які приймали участь в огляді, боролися за першість.
Соколівка, Бузівка, Тетерівка. Саме з цих сіл аматори сцени показали себе найкраще, обійшовши 27 інших клубних установ Жашківщини. Вони ж того дня і розважали концертною програмою відвідувачів заходу.
Протягом лютого-березня цього року у нашому районі проводився фестиваль-конкурс народної творчості «Моя Україна, моя земля», присвячений 25-й річниці незалежності України. Журі переглянуло всі конкурсні програми наших будинків культури. І за результатами цього перегляду було визначено три кращих будинки культури. Це будинки культури сіл Соколівка, Бузівка і Тетерівка. І вчора у районному будинку культури відбувся концерт переможців нашого фестивалю. За результатами фестивалю колективи були нагороджені дипломами першої, другої і третьої ступені, і їм були вручені сертифікати на грошову винагороду в розмірі перше місце 2 тисячі, друге місце 1,5 тисячі і третє місце 1000 гривень.
Цікаво, що даний фестиваль не лише визначив кращих в районі та дав змогу талановитим аматорам художньої самодіяльності показати себе. В першу чергу, як зауважив начальник відділу культури Жашківської райдержадміністрації, огляд позитивно відобразився на роботі сільських будинків культури.
Фестиваль пожвавив роботу закладів культури нашого району. Було створено нові самодіяльні художні колективи, зокрема, чудовий хоровий колектив у Червоному куті, жіночий вокальний ансамбль «Тетерівці», жіночий вокальний ансамбль у Зеленому розі та інші. Також покращилась матеріально-технічна база, придбано сценічні костюми, технічну апаратуру, яка сприяє розвитку нашої художньої самодіяльності і взагалі роботі сільських закладів культури.
Трійка лідерів виступила, заслужені відзнаки отримано. На черзі гала-концерт переможців за жанром. Саме 24 серпня усі бажаючі, хто брав участь в конкурс-огляді, мали змогу розважати жашківчан та гостей міста на святкуванні Дня Незалежності. Державний прапор як символ нашої країни є втіленням національної єдності, честі та гідності, історії і традицій державотворення. Під його знаменом ми йшли до проголошення самостійної України. Під його знаменом ми і сьогодні знову відстоюємо свою незалежність. 23 серпня відзначається День Державного прапора України. Свято з'явилося завдяки підписанню в 2004 році відповідного президентського указу. Відтоді в цей день в містах і селах гордо здіймається увесь синьо-жовтий стяг нашої країни.
Синій – то мирне небо, жовтий – золота українська нива. В часи неоголошеної війни для кожного патріота ці кольори набули особливого значення. 23 серпня, піднімаючи увесь український стяг, хочеться сподіватися, що врешті ж ми дочекаємось такого жаданого мирного неба.
Щиро серце вітаю вас із Днем Державного прапора України. З того часу, як країною офіційно було піднято синьо-жовтий прапор, ми пережили кризи та підйоми, втрати та здобутки. Сьогодні Україна впевнено заявляє про себе на світовій арені, демонструє готовність до перетворень, до міжнародної інтеграції, до покращення рівня життя свого народу. А державний прапор, як символ свободи, єднання та слава нашої країни, уособлює усі прагнення та надії українського народу на краще майбутнє.
Сьогодні, напередодні святкування Дня Незалежності нашої держави, вся країна офіційно вшановує головний державний символ – прапор України. Довгий час нас переконували в тому, що український народ ніколи не мав державності, а значить і своєї державної символіки. Тож наш національний дух і безмежна любов до України перемогли. Ми відстояли всі національні символи. Багато століть відбувалося формування нашого шляхетного прапора. Не одне покоління захисників української землі проливало кров та клало на плахту історії свої голови за цей величний атрибут. Наш прапор – це найдорожчий символ, за який і сьогодні найкращі сини України ведуть боротьбу із ворогом у зоні АТО за свободу та незалежність нашої країни.
Сьогодні вже нема українця, який не розуміє, що державний прапор, як символ країни, є втіленням єдності, честі, гідності. Усі віки, усіх народів прапор був однією з найвищих, найшанованіших святинь.
Він символізував єднання земель, племен, консолідував міста, країв держави, історично, духовні близькі етноси, народи і національності. І сьогодні всі важливі, всі значущі заходи проводяться під знаменами.
Цьогоріч, враховуючи, що Україна святкує ювілейну дату своєї незалежності, святкування Дня державного прапора не обмежилось символічним мітингом. По завершенню урочистостей для жашківчан та гостей міста районним будинком культури було підготовлено цікаву концертну програму, де аматори сцени в піснях, віршах та запальних народних танцях прославляли Україну.
Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. А верба грає наша пісня, наша доля, хай завжди мене верба додому поверта. Хай завжди мене верба додому поверта.
Побували на жашківських святкуваннях Дня державного прапора, де мали змогу познайомитися зі справжнім українським колоритом і гості з сусідніх країн. Враження, кажуть, найприємніші.
Мы рады участвовать в ваших празднике Дня державного флага, 25-годия Дня независимости вашей краины. 25 лет – это для истории срок маленький. Много было становлений, как было сказано, было много хорошего. И надеемся, что все, что ждет вашу краину напереди, оно будет только хорошим. Все, что задумано, что сбылось.
Я сама приїхала із Росії, а жила я, родилась в Кривчунці. Дуже-дуже мені понравилось, дуже, дуже довольна, що прийшла. Понравився концерт.
Сьогодні визначне свято для всієї України, так само, як і завтра, і сьогодні День прапора, наш знак. А ну, що я можу сказати? Бажаю нам миру.
І на всій землі, і в нас особливо.
Сьогодні відмічається свято День українського прапора. І нам від нашого колективу «Червоної калини» Острожанського сільського будинку культури хочеться привітати всіх людей з цим днем. Сьогодні свято, сьогодні згуртовуються люди. Свято це національне. Воно недавно якби святкується, але це свято вже ввійшло у звичай, і ми його святкуємо.
День прапора відзначили, на черзі головне національне свято – чвертьвіковий ювілейний день народження незалежної України.
24 серпня біля районного будинку культури жителі та гості Жашківщини зібрались разом, аби відзначити 25-й день народження країни.
Україно, пробудись, встань з колін, дітьми гордись. Ти у нас лише одна, нездоланна і свята.
Найтепліші вітання звучали від керівників району та міста в цей найголовніший для нашої країни день.
Вітаю вас із 25-ю річницею незалежності України. Нам судилося стати учасниками творення новітньої української держави, втілювати у реальність одвічну мрію нашого народу. Це велика честь і велика відповідальність перед власним сумлінням, родиною і прийдешніми поколіннями. Саме від кожного з нас залежить, якою бути нашій державі, як житимуть наші діти, внуки, правнуки.
Сьогодні, святкуючи 25-ту річницю своєї свободи, ми заявляємо на весь світ, що Україна – це сильна держава, яка має свою власну історію, і що наш народ достойний гідного майбутнього. У нас досить таланту і сили здійснити задумане, бо кожен із нас у своїх серцях несе маленький вогник гордості за те, що ми українці, що ми народилися на цій прекрасній землі.
25 років тому на європейській карті з'явилась нова держава Україна. Втілилися в життя мрії багатьох поколінь українців. Їх прагнення бути господарем у власному домі, жити вільно в своїй суверенній державі. Так, сьогодні дуже непростий, дуже складний час для нашої країни.
І тому свято Незалежності набуває особливого значення для кожного з нас.
Привітав жашківчан зі святом і поважний гість Білорусії, заступник голови райвиконкому Стовпцовського району Цівако Олександр Миколайович.
Паважаны Сергей Федорович, Максим Григорович, Игорь Андреевич, паважаныя жыхары горада і района, ад імя Стаўцоўскага раённага выканаўчага камітэта, жыхароў раёна, прыміце самае шчырае віншаванне з нагоды святкавання Дня Дзяржаўнага сцяга і 25-й гадавіны незалежнасці Украіны. Гэта цудоўнае свята падарыла больш за два дзесяткі гадоў таму фактычна новую краіну, якая па мерках гісторыі вельмі маладая. Таму хочацца верыць, што ўсё самае радаснае у вас яшчэ наперадзе.
Український народ є творцем власної історії рідного краю. Країна – це не державні символи, конституція, кордони. Країна – це люди, це її народ. Тому берегти і шанувати нашу неньку Україну потрібно лише разом. Адже саме з любові до батьківщини починається наша свобода, наше майбутнє.
Очікуємо хороший настрій, очікуємо гарну погоду, але, на жаль, нас сьогодні погода підвела. І очікуємо, що сьогодні будемо справжніми українцями і багато прийде людей підтримати і відсвяткувати день народження нашої держави. Ми побажаємо нашій Україні самого головного – це незалежності, миру і добра.
Я думаю, що всі люди повинні радіти за те, що Україна незалежна, як би їй тяжко не було в теперішній час, в теперішню минуту, що у нас такі буремні роки, такі буремні події. Але все ж таки, напевно, ми дочекалися, що ми незалежні.
День Незалежності України – це те, до чого стремилися наші прадіди, діди. Зараз молодь, яка хоче щасливого життя собі, добробуту, щоб процвітала наша країна, щоб жилося усім достойно.
Сьогоднішнє свято найбільше хочеться сказати, що я найбільше вірю і надіюсь, що мої діти, онуки будуть жити в щасливій, мирній Україні, що ця незалежність буде для нас справжньою в душі, в крові, в мозку. І нехай наша Україна процвітає.
Ну, свято, яке повинно визначатися в кожних городах, і повинні люди його цінити і поважати.
Долучились до святкування і художні колективи сільських будинків культури району.
І мені муку своїми руками, моїми губами лікуй, лікуй себе. Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів.
Приходить час, і діти виростають і покидають батьківський поріг. На добру долю їм батьки бажають людського щастя і легких доріг. І діти з часом теж стають батьками. Тепер вони продовжують наш рід, бо так у нас заведено роками, бо так давно існує білий світ. Шануйте батька, шануйте матір, і буде доля у вас легка, і буде щастя у вашій хаті, в родині вашій на всі віка.
Разом із сутінками на площі з'явився герб, викладений із запалених свічок у формі тризуба, який символізує незламний дух нашої країни.
25 років лише молода держава, в якої ще все попереду, яка ще тільки вчиться, яка тільки стає на ноги. Чверть віку минуло відтоді, як наша країна на весь світ гордо заявила, що вона вільна, самостійна, незалежна. За цей час було чимало досягнень, водночас і втрат не менше. За 25 років багато відбулося змін, щось на краще, а щось навпаки. Але на те ж вони й помилки, щоб на них вчитися. Головне не втрачати віри. Сьогодні незалежна Україна перегортає одну з найважчих сторінок її біографії. Сьогодні вона вимушена вкотре відстоювати свою свободу. Та, попри всі труднощі, не втрачаємо надії. Перемога за нами. Ми, український народ, волелюбний і незалежний, ще покажемо всьому світу, що ми козацького роду. З вами була Анжела Гушан. Сьогоднішній випуск новин ви можете переглянути у понеділок о 9 ранку та о 19:30 в вечірньому ефірі. На все добре.